Так, а це Олігарх. Монарх я тоді зрізав, треба було його слідом. Ну, бачите, горобці як не закривай, все одно достали. Все одно достали. Ну, і що я скажу? Олігарх мені нравится. М-м. Необычайный вкус. Прямо як, як взрыв во рту таке, таке вкуснотище. Видно, настоявся, вистояв. Він уже давно спілий, Олігарх. Це Павловського. Набрав столько сладості, що прямо точно язик проковтнуть можна. Можна і не обідать після такої трапези. Так, сьогодні третє вересня, Олігарх. Так, знаменита Віва Айка или Вікторія Румунська. Я вже повторяюсь, наверное, казав уже, що були такі експерименти, хто-то показав, що ну тут погорошилось, конечно, не без этого. І тут теж погорошене, ну трошки можна перебрати. Що положили Віва Айку, положили якийсь наш отечественный сорт на стол. І за півдня той висох на сонці. А це, як не странно, зелена. Так що він що-то в генах, що він довго е, не висихає, довго держить плодоножку. Край підсох і все. Так, я хочу зараз десь ягодку взяти. Ну, ось возьму крупненьку. Ммм. Хрустяща, сладка. Ну, я чувствую, сьогодні я винограда об'їмся. Таке не можна не їсти. Краса, красота. Так, зріжу. Є горошення, не без того, ну, прощаємо йому вот такий. Віва Айка сьогодні третє вересня. Так, це Арія Калугіна. Так, я не думав його ще пропустити, а це попробував. Він такий сладющий. Отут, ну, понятно, що там дві ягодки внизу трошки пропали. Та й зверху ось нагризена. Не без этого. Но така крупна ягода, конечно, впечатляє. Арія Калугіна действительно пальчик. Ну, ну, а тут трошечки з горошенням. Ну, я вже пробував, хрустяще. Точно як огурець. Як кисті Пікассо. Всього три гроночки, правда. Ну, що є, то є. Да, впечатляє. Аж глаз радує. Така красота, така крупнота. Арія Калугіна. Сьогодні третє вересня.
Так, Алінку я довго обходив. А, горобці не це діло не пропускали. І куст переполовинили. Так що Алінка форма себе показала, дійсно непогано, але в мене на кусту почти нема нічого. Сачкує куст. Я вже посадив корні собственні, в мене на прививки щось він гуляє, не знаю чого. Така красива ягода, сосковидна, хрустяща. Ну, що зробити, як? Или подвой не підходить. Що то він не тормозить весною розпускатися і, і дає малий урожай. Не понімаю. Так, Алінка сьогодні третє вересня. Давно треба було зрізати, руки не доходили.